Вітаю вас на каналі CarCheck. Ми продовжуємо знімати автомобілі, які ми купили в Європі для наших замовників. І сьогодні у нас знову два Audi E-tron. Це один з найпопулярніших запитів сьогодні в нас в компанії. І хотів би показати вам, які бувають ці автомобілі в хорошій комплектації, бо на попередньому відео комплектація була відносно бідною. Але перед тим, як розбирати комплектацію автомобілів, хотів обговорити декілька питань, які піднімалися в коментарях до попереднього відео. Посилання на саме відео залишу зверху. Найбільше, що турбувало людей, це зйомки в торговому центрі. Це просто прекрасно. Класний вихлоп на двохлітровому бі ем ве. Е, що турбувало людей? Вартість сто кілометрів пробігу. Розхід електриків e-tron в районі тридцять-тридцять п'ять кіловат на сто кілометрів. Е, я поцікавився, скільки бере Тесла, нагуглив, в середньому це там шістнадцять кіловат. Ми приганяли E-Golf для клієнтів. E-Golf там теж бере на сто кілометрів пробігу в районі тринадцять-п'ятнадцять кіловат. Тобто ми отримуємо різниця по вартості, відійду на секунду, вартість кіловата на сьогоднішній день щось в районі дві гривні сімдесят копійок. Тобто вартість, різниця вартості сто кілометрів пробігу виходить біля сорока гривень. Ну, мені здається, що це реально просто смішно обговорювати такі цифри при обговоренні машини, яка коштує сорок тисяч доларів. Тому, думаю, це просто, ну, не аргумент ні в сторону Тесли, то, що вона хороша, ні аргумент в сторону Єтрона, що він якийсь гірший. Друге, що турбувало людей, це ресурс батареї. Дивіться, тут батарея, вона не цільна, її не можна замінити всю разом. Вона складається з кластерів, їх, якщо не помиляюсь, тридцять шість. Тобто навіть якщо у вас батарея сильно деградує, щось стається з якимось ячейками, їх можна взяти, просто поміняти окремо. Для цього не треба міняти цілу батарею за якісь там невміняємі гроші. Та, це не буде супер дешево, але і це не буде половина вартості автомобіля. Наступне, що я хотів сказати про батарею, то гарантія на батарею на ці автомобілі діє сім років або сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. І в цьому є величезний плюс покупки e-tron саме з Європи, бо e-tron, які продані на європейський ринок, на них діє гарантія і на територію України. А e-tron, які куплені з США, не мають цієї опції. Плюс також по ціні вартість e-tron з Європи, якщо не така сама, то може й дешевша. Тобто e-tron на сьогоднішній день вигідно купляти з Німеччини.
І, в принципі, по вартості цих автомобілів на сьогоднішній день, я думаю, що це, напевно, вже низ, і вони не будуть вже сильно дешевшати, е, безпідставно, скажімо так. Вони будуть дешевшати вже тільки з втратою років, бо якщо новий автомобіль коштував там порядка сто тисяч євро, ми коли купляємо на аукціоні, ми бачимо ці цифри, то вже там вартість автомобіля в Україні на сьогоднішній день складає сорок тисяч доларів, тобто вже нема куди далі дешевшати. Заїбався. Конкретно вартість цих двох автомобілів, раз я вже заговорив про ціну, вони обоє так і коштували в межах сорок-сорок одну тисячу доларів, але простіші комплектації можна купити набагато дешевше. Такий чорний E-Tron, як ми знімали в попередніх відео, вони коштують там в межах тридцять п'ять тридцять шість тисяч доларів, але автомобіль кардинально відрізняється по комплектації, по тому, як ти його сприймаєш. Бо в цих автомобілях опцій насправді набагато більше, ніж в тому чорному Єтроні. І ще хотів поговорити про те, що людей часто цікавить, хто приходить замовляти в нас ці автомобілі, це як їх обслуговувати. Як такого обслуговування тут, в принципі, набагато менше, ніж в автомобілях з двигуном внутрішнього згорання. Тут ТОшок по факту, ну, ТОшки є, але їх об'єм зведений до мінімуму. Колодки тут фактично не зношуються разом з гальмівними дисками, бо автомобіль гальмує за допомогою електродвигунів. По обслуговуванню це заміна технічних рідин, це масло в редукторі і охолоджуюча рідина, яка охолоджує і підігріває батарею. Також по регламенту необхідно замінювати гальмівну рідину та контролювати рівень антифризу в спеціальних колбах, які є на електродвигунах. Вони зроблені спеціально для того, щоб бачити, чи є якісь проблеми в системі охолодження. Вони не повинні бути пустими і не повинні бути повними. Тобто машина піднімається, там є антифриз в колбі, його повинно бути там небагато. Якщо все в нормі, тоді просто міняється колба на нову і далі людина їздить. В принципі, більше якогось регламентного обслуговування в цих автомобілях немає, і поломок глобально як таких немає, бо автомобіль, не дивлячись на те, що він технологічний, він досить надійний. По ходовій там теж нічого складного, все таке саме, як і в інших соплатформенників на ем ел бі Evo. А тепер давайте поговоримо про наші ці два автомобілі. Не дивлячись на те, що вони в топових комплектаціях, вони відрізняються один від одного. Білий у нас йде на блек-пакеті, це у нас йде чорна решітка радіатора, чорні рейлінги та чорні молдинги навкруг лінії скління. Чорний йде без блек-пакету, але на S-лайні. Він відрізняється переднім та заднім бампером. Інших відмінностей я наразі не знайшов в цих автомобілях. Обидва автомобілі йдуть на матричних фарах Були ще звичайні лед фари, але в лед фар нема, не горять оці сегменти. Як я казав в попередньому відео, теоретично цю функцію в e-tronах можна активувати. Чорний йде на камерах триста шістдесят градусів, в білого є виключно задня камера. Обидва автомобілі на нічному баченні. Вони відрізняються дисками, в обидвох диски двадцять першого діаметру, але стиль дисків зовсім різний. В принципі, в e-tron є дуже багато оригінальних дисків, які відрізняються між собою. Автомобілі йдуть на звичайних дзеркалах без цих бокових камер. Хоча камери не так вже й страшно, як я казав в попередньому відео, я поїздив на іншому e-tron тривалий час і, в принципі, до цього можна звикнути і досить комфортно з цим жити. Є додаткові лючки зарядки з правого боку, це додаткова опція для e-tron. Супорта викрашені в жовтий колір, це також опція. Є безключовий на усіх чотирьох дверях в обох автомобілів. Є парктронік триста шістдесят градусів. Зйомки в торговому центрі просто клас. Львів, погода, самі розумієте. Якщо говорити про відмінності цих автомобілів в салоні, вони відрізняються самими сидіннями. В білому йдуть ковші. Це, в принципі, максимальне, що тут могло бути. Вони прошиті в такі ромбики. В чорному йде саме сидіння, а не ковш. Також максимальне, воно йде оздоблено шкіра Алькантара. Е, сидіння йдуть з електроприводом. Є пам'ять в сидіння водія, є підігріви всіх чотирьох сидінь. По керму білий йде на опціональному спортивному S-Line кермі, є електропривід керма та підігрів керма. Е, є чотирьохзонний клімат і в тому, і в тому автомобілі. В білому клімат йде з функцією ароматизації та іонізації повітря в салоні. Обидва автомобілі мають повні пакети асистентів разом з мертвими зонами. Е, в нас йде опціональне оздоблення торпедо шкірою, також нижні вставки йдуть з опціональної шкіри, а не базової. Є максимальна амбієнт підсвітка на обох автомобілях та акустика Bang Olufsen. Автомобілі йдуть на панорамі та чорній обшивці стелі. Є проекція, є бездротова зарядка. Не супер зручно реалізовано, на мою думку, але колега каже, що йому навпаки зручно, бо телефон вставляєш, він прижимається і ніде не літає по салону, тобто він постійно на зарядці. Є бездротовий CarPlay. В принципі, напевно, це все. А, і оці кнопки я в попередньому відео розказував, що це також опція, коли ці кнопки йдуть зроблені під метал, а ці під таку глянцеву сенсорну панель. В принципі, напевно, це основне, що можна розказати про ці автомобілі. Це дійсно багата комплектація для e-tron. Обидва автомобілі йдуть в версії п'ятдесят п'ять, тобто це батарея дев'яносто п'ять кіловат. З них доступно в білому вісімдесят три і шість кіловата, в чорному вісімдесят шість кіловат. Це залежало від років випуску. В автомобілях батарея фактично та сама, відрізняється тільки софт, тобто є обмеження У використанні батареї. По потужності це триста шістдесят кінських сил в звичайному режимі і чотириста вісім кінських сил в бусті. Це все в попередньому відео було, ви можете переглянути, ознайомитись. По рокам випуску білий E-Tron дві тисячі дев'ятнадцятого року сорок одна тисяча пробігу, чорний E-Tron дві тисячі двадцятого року сорок п'ять тисяч пробігу. Ось такі автомобілі ми привезли для наших замовників. Якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, ви можете звертатись до нас в компанію. Ми купляємо дуже багато різних автомобілів. У нас зараз їде чотири e-tron для наших замовників. Якщо вам цікаво відео про них, там будуть спортбеки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також їдуть два третіх Туарега, знову ж таки чорний і білий, так співпало. Також напишіть в коментарях, чи було би вам цікаво подивитись на ці автомобілі. Ще розкажу про плюс великій покупки автомобіля з лізингового аукціону. Ми купляємо автомобілі одразу по нетто ціні, тобто ви не заморожуєте свої кошти, а одразу купляєте автомобіль за хорошу ціну. Також ми купляємо автомобілі з аукціонів, які надають експертизу по стану кузова. Тобто ми відразу знаємо, чи буде автомобіль фарбований, чи буде не фарбований. Сьогоднішні два автомобілі були повністю в рідній фарбі, з ними не було жодних Д Т П, це абсолютно цілі автомобілі. Тому, кого будуть цікавити наші послуги, звертайтесь до нас в компанію. Всі контакти я залишу в описі до відео. Вам всім дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.